Доброго ранку, я тут трошки посміхаюсь. Саня, я зранку все тобі попрасував. Ти голову помив. Таке відчуття, що ти з якоїсь берлоги виліз.
І з монтою дивимося.
Ну давай. Хоп. Давай дубку. Оп, гарного дня. День. Я приїхав до школи писати заяву, що ми не будемо вчитися більше тут, а будемо, будемо намагатися в цій же школі, але в Києві. Зараз подивимося. Що прийняв мене завуч, сказав, зараз зателефонує в Київ, на відрахування напишемо в червні. Ну, сьогодні до кінця дня будемо знати, є місця чи немає. Якось так. Пропали, пропали, чого пропали? Я буду сумувати за цим будинком. Дуже класні спогади залишаються, але треба рухатись далі. Я думаю, що там буде спогадів ще більше. Все, будинок продано. А хто це в нас тут такий? Ти стрибати будеш? Це нова черешня. Знайомтесь. Черешня.
Ну, вона на пілярі.
Спиляли, да, бо її сасамба вже. Ти мені скажи, ти жовта чи червона черешня?
Кисленька.
Кисленька. <laughs> Ти дивись, зараз шпак прилетить та з'їсть тебе.
Спать. Спать.
Шпак! Птичка така. Воно вона сидить.
Шпак прилетить мене з'їсть. Шпак.
Дай тобі щічку. І в другу. М?
Я ж ти отут, оту як я тут напину.
Ти до ранку будеш стояти?
Так.
Добре, стій. П'ять, давай. <laughs> Ну що, Дашенька, закінчимо нормально цей день, відсвяткуємо.
Саша, святкуй.
Чи може взагалі отак зробимо і буде хлопчик? Жартую. Деозен. Це не просто засіб, це просто вау. От я вам скажу, сьогодні зрозумів, що треба знову наносити. І вже подивився, що пройшло по сторіс. Подивився, що пройшло більше двох тижнів. А як зрозумів, що треба знову наносити, після тренування з'явився неприємний запах. До цього, щоб ви розуміли, я навіть після тренування мог не міняти шкарпетки.
Ну,
Класний засіб, вистачає сто відсотків на два тижні, а в декого і більше. Ось такий
ну, взагалі він від поту. Але, повірте, можна наносити і на ноги, і так само не буде запаху.
це, це чудо засіб. Засіб. Одна штучка тридцять п'ять гривень, можна взяти, спробувати дві штучки, да? А потім придбати пачечку. Чому? В пачечці двадцять чотири штучки і буде набагато вигідніше.
Здається, двадцять п'ять або двадцять чотири гривні за штуку, щось таке, якщо ви пачечку одразу купуєте.
Наносити легко. Відірвали.
Давай покажемо, які всередині.
Тут його взагалі трошки.
Ага.
Видавили отак от.
Ну, виходить, один або на одну підпахву, як сказати, або на ніжку на одну.
Да, і просто втираєте і даєте висохнути.
Угу.
Через вісім годин треба змити. І все. І ви забули про неприємний запах на два тижні точно.